Ісус також розповів їм таку притчу. Чи може сліпий бути поводирем для іншого сліпого? Чи не впадуть обидва в яму? Учень не важливіший за вчителя свого, але кожен, хто удосконалиться, буде як вчитель його. Ви дивитесь YouTube канал NEBO ON, з вами я, актор Вадим Льлко. І це сторінка Вера Ребус. Справжні речі. Мені довелося зробити ще один сюжет по нідерландському живопису. І не тому, що це такі собі середньовічні комікси, в яких є можливість роздивитися якісь схожі сюжети, чи навіть побачити фотографічно схожих персонажів. І це вже у другого автора. Може, це типове середньовічне обличчя, не спотворене інтелектом? Ні. Я все ж таки хочу дослідити той глибинний сенс, закладений автором. І теорій з цього приводу може бути дуже багато. Нідерланди в стані анексії, епідемія чуми, єресі, апокаліптичні настрої, нові релігійні течії на зламі середньовіччя і відродження. Одним словом, те, що людство переживає кожні 100 років. Отже, скористаємось досвідом, зануримось в глибину задуму. І на цей раз я хочу познайомити вас з послідовником Босха, Пітером Брейгелем-старшим. «Сліпі» – один з тих рідкісних шедеврів поряд з жебраками, де кількість персонажів порівняно невелика. Задум картини сходить до євангелійної притчі про фарисеїв. Залишіть їх, вони сліпі вожді сліпих, а якщо сліпий веде сліпого, обоє впадуть в яму. Як і скрізь у своїх роботах, особливу увагу майстер приділяє краєвиду. У картині «Сліпі» Брейгеля-старшого це затишні околиці його улюбленої місцевості у південних Нідерландах. Погода здається злегка туманною, але дахи будинків вже висвітлило сонце, гострий шпиль церкви йде в небо. Все наповнене умиротворенням та спокоєм. Ідилія. І це навмисний та різкий контраст до неспокійної процесії сліпих.
Це контраст між діяннями людини і створеним Богом світом. І це прослідковується в багатьох його картинах. І сьогодні це дуже важлива для нас думка. Сліпі та каліки часто просили милостиню по селах та містах. Для Брейгеля вони були невід'ємною частиною краєвиду. Він пише своїх сліпих без тіні сентиментального співчуття, але з медичною точністю, яка дозволяє дослідникам диференціювати діагнози. За допомогою офтальмологів було встановлено, що третій зліва вражений лейкомою рогівки, у просторіччі більмом, а у того, хто йде перед ним, спостерігається повна, мабуть, вроджена сліпота. А ось у сліпця внизу, який ось-ось впаде, очі вибиті, у бійця або як покарання за крадіжку. І це не чоловіки, це людство. І це не каліки, це покалічені душі. Сліпі перетинають косогір. Вони рухаються зліва направо по низхідній діагоналі. Кожен з них в одній руці тримає свою палицю, а іншою спирається на плече того, хто йде перед ним. Несподівано той, хто йшов першим, втрачає рівновагу і валиться в канаву. Нескладно здогадатися, що падіння інших неминуче. Всі інші зараз же підуть за ним, подібно до кістяків доміно. Все це написано Брейгелем з надзвичайною драматичною виразністю. Ми ніби бачимо сліпих у сповільненій зйомці. Чи має картина «Сліпі» Петра Брейгеля старшого таємний сенс? Художник жив у епоху кровопролитних суперечок про сутність істинної віри між протестантами та католиками. Нідерландські протестанти громили церковні скульптури та палили ікони. Вони керувалися словами Жана Кальвіна, що гріх надавати Богу видиму форму. Створення ідолів означає повний розрив із істинним Богом.
Обидві сторони були жорстокі та сліпі, і обидві звинувачували у згубній сліпоті інших. Можливо, картина Пітера Брейгеля старшого «Сліпі» – це притча про згубні помилки, про сліпоту, що веде до падіння та загибелі не лише самого сліпця, а й тих, з ким він пов'язаний. На картині є припис: коли сліпий веде сліпих, катастрофа неминуча. Це послання іншим цивілізаціям. Це одна з останніх картин Брейгеля. Своєрідний реквієм.